Від початку Великої війни Державна служба зайнятості працевлаштовує громадян на суспільно корисні роботи для допомоги фронту. У поточному році до ініціативи у Запоріжжі долучилося вже півсотні роботодавців. Серед них благодійні фонди, волонтерські центри, громадські організації. Працівники беруть участь у ліквідації наслідків ворожих обстрілів, плетуть маскувальні сітки, виготовляють окопні свічки, допомагають маломобільним містянам. Благодійний фонд «Покоління майбутнього», волонтерські центри «Під парасолькою» та «Брати поряд» вже кілька років працюють разом, об'єднавши свої зусилля.
У нас є багато волонтерів, а також є кілька волонтерських об'єднань. Зокрема, волонтерське об'єднання «Під парасолькою», волонтерське об'єднання «Брати поряд». Одним з самих важливих напрямків нашої діяльності є плетіння маскувальних сіток для наших захисників.
Більшість цих жінок приходять плести маскувальні сітки чи не щодня. Деякі з них допомагають фронту з 22-го року, а хтось став до роботи нещодавно завдяки працевлаштуванню від служби зайнятості.
Тільки цього року долучилося вже більше тисячі людей, це тимчасова зайнятість, але тим не менше люди виконують дуже важливу роботу. Благодійний фонд «Покоління майбутнього» із службою зайнятості співпрацює з жовтня 2023 року. На постійній основі працюють працівники, які укладають трудові договори. І на сьогодні саме цьому фонду вже заробітної плати профінансовано понад 3 мільйона гривень.
Плете сітки й пані Світлана, приходить, коли є час та дозволяє здоров'я. Каже, праця ця нелегка, але хлопцям на передовій значно важче, тому обов'язок кожного допомагати захисникам.
Ті сітки, які плели в 22-му році, це взагалі не те ж. Ще тоді, ну, коли самі з тряпочок плели, отаке все приносили самі. Ні, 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 зараз такі високі вимоги, щоб воно ж було все з тим пейзажем зливалось. Тоді просто такі без керування були, ми навіть не розуміли, ми навіть не знали, куди вони поїдуть. От. Да. Без прив'язки до місцевості було таке.
Особисто ми ходили, збирали ці сорочки чоловіків, казали, які треба кольори, підбирали, нарізали, ходили по ательє, випрошували обрізки.
Сьогодні ж плетіння сіток – то справжня наука. Жінки дотримуються спеціальної техніки їх створення, а стрічки для плетіння вже не ріжуть вручну з уживаних речей, як раніше. Для цього є спеціальне обладнання, виготовлене волонтерами на замовлення.
Нарізаємо одної ширини полоски цим приладом, який сконстрували для нас. А потім вручну забираємо ці сумки і нарізаємо вже на от такі заготовочки. Дівчата потім плетуть з них сітки. Це вже, звісно, зовсім інші вироби. Сподіваємось, вони захищають наших хлопців. Якість вона має бути у всьому. Сітки – це не просто сітки, це життя.
Ми намагаємося зробити сітки краще і краще і краще. Тобто вони повинні бути саме маскувальним засобом, а не демаскувальним. І це головне. Тобто фотографії місцевості, де хлопці стоять і так далі, і так далі. Тобто це основне. Тому в нас використовується дуже багато різноманітних кольорів. Якщо ми кажемо про кольори, то в нас мінімум це 16, максимум це 42 було. Це на одну сітку йде. І зараз дівчата, ті, хто давно з нами працюють, вони кажуть таким чином, що 16 працювати нічим. Настільки звикли вже колористично малювати картини, а не плести сітки, що 16 кольорів вже не про що.
Та найголовніше – якість маскування, каже Катерина, тому жінки постійно удосконалюють свої вміння. Наразі опановують і нову технологію плетіння, аби прискорити процес, адже замовлень дедалі більше, а рук не вистачає. Тому треба плести швидше і при цьому не втратити якість, каже Катерина.
Наші сітки чим класні, я маю на увазі саме цією технологією і такі по кольорах, що військові вже давно назвали їх хамелеоном. Тобто вони підлаштовуються під локацію ту чи іну. Звісно, коли приходить новий сезон, наприклад, да, літо, осінь, ми міняємо, додаємо трохи інші кольори. Але можна сказати, що наша осіння сітка плюс-мінус, вона буде працювати гарно на різних локаціях. Тобто Запорізький напрямок, Херсон, Харків, Донецьк, я маю на увазі, да, трохи різні, але завдяки технології, завдяки кольорам, завдяки тому, що правильно це все підібрано і скомпоновано, сітки працюють на любому напрямку, на любу місцевість дуже гарно.
Волонтери не просто відправляють сітки на фронт, жінки вкладають всю душу у цю справу, а також додають до посилок з сітками приємні та потрібні дрібниці.
Тут є і іконки, і батарейки ті, що їм солодощі, і з Запоріжжя, ну як, листівки, да, мотаночки, щоб оберігали, щоб тепло їм було. Це з інтерната дітки роблять. А шкарпетки у нас волонтери є, пенсіонери, які в'яжуть.
У середньому на трьох своїх локаціях волонтери за місяць виготовляють близько 3000 квадратних метрів маскувальних сіток. У місцевих поштових відділеннях вже добре знають волонтерів. Тут вони постійно отримують тканину для сіток та відправляють готові вироби на фронт. Про потреби захисників на передовій не з чуток знає й голова ще одного волонтерського об'єднання Денис Песчихін. Разом з іншими волонтерами возить необхідні речі хлопцям на всі напрямки фронту.
Починали спочатку з Оріховського, один напрямок був, до хлопців їздили 110-ка, Зараз десь 19-20 бригад підрозділів, до кого їздимо. Хлопці до нас приїжджають постійно, в день буває до 5-6 загрузочок. Допомагають, всі люди допомагають. Нормальні, справжні люди з великої букви.
Наразі нагальною потребою є ліки. Холодна дощова осінь – то завжди застуди, гарячка, нежить. Бійці теж хворіють. Крім того, гостро потребують військові протизапальних та знеболювальних ліків.
Та антипростудні чаї, різні вітаміни, ну і таке все. Теплі речі також, шапки, взуття, подушки, матраси, каремати, все, що потрібно в таких умовах, все хлопцям треба. Це портативні малі буржуєчки під окопні свічки. Свічка ставиться, поджигається 3-4 години, буржуєчка тепла і є трошки світла. Хлопці дуже-дуже такі буржуйки беруть себе в бліндажики, вони легкі, вони розбираються, їх не жалко викинути. Це завдяки волонтерському центру волонтери Запоріжжя Салему дуже дякую. Це він підказав таку ідею, а ми вже розробили далі проекти і їх штампуємо.
Денис Песчихін каже, долучитися до збору допомоги фронту можуть усі охочі. На сторінці об'єднання «Брати поряд» у Фейсбуці завжди актуальні оголошення про потреби бійців. При зборі необхідного треба враховувати нюанси та специфіку життя на передовій. Приміром, воду для захисників краще купувати у півлітрових пет-пляшках. Їх легше скидати в окопи. Пляшки більшого літражу б'ються об землю.
В першу чергу це сухпаї, все, що не портиться, мивина, пюре, всяке таке, консерви, батончики, все, що хлопці зможуть з собою взяти на окопи, бо замість 2-3 днів хлопці сидять там по 20, по 30 днів. І дуже-дуже складно. Далі консервація, домашня закатка, закрутка, теж хлопці беруть щось домашнього теж іноді перекусити.
Багато запитів закриваємо на EcoFlow, от Старлінки. Дуже багато запитів там для облаштування бліндажів. От зараз маємо запити там на бензопилу, наприклад. І все це ми маємо дістати. Ми намагаємося закривати всі запити від військових.
Благодійники та волонтери закликають запоріжців максимально долучитися до спільної справи та допомагати нашим захисникам, хто чим може.
Якщо є підприємці, які готові допомогти матеріалами, ми будемо дуже вдячні, тому що дійсно уходить дуже багато таких рулонів Кожного місяця, і кожна підтримка, кожна гривня, вона важлива.
За можливості охочі можуть придбати та передати тканину для плетіння сіток, закупити продукти харчування швидкого приготування, а також печиво, чай, консерви. Якщо не можете долучитися фінансово, то волонтерам завжди бракує рук для плетіння сіток. Допомога може бути різною, головне – від серця.
Це побажання військовим. Дуже чекаємо разом до перемоги, чекаємо до зустрічі. Це наші побажання їм, щоб вернулися додому і берегли себе.
Ірина Чернова, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.